Привіт всім, хто мене дивиться. Сьогодні в нас повернувся блок живлення від того комп'ютера, що я міняв. Тунельний діод. По словах власника сказав, що комп'ютер працював, працював, потім просто щось вистрілило, задиміло і перестав працювати. Розбираємося, дивимося. Ну ось я розібрав його. Попередній огляд що показав? Ось бачите, по-перше, згорів запобіжник. Він видно, що розплавився. Але якщо він згорів, то значить не все так просто поміняв і все. Раз був вистріл, значить згорів ще у нас в даному випадку згорів ось цей транзистор. У нього видно, що корпус тріснув. Зараз я попробую. Я надіюсь, замітно там тріщина є в корпусі, бачите? Згорів цей транзистор, він так само має коротке замикання. Отут, що ще я бачу? Бачите, отут є в цьому місці почорніння між двома елементами. Швидше за все, що проскочила дуга. Напевне, була висока напруга. Ну і е, згорів е, цей транзистор, це так само, це сто відсотків, запобіжник треба міняти. Ну, я думаю, раз запобіжник вже згорів, е, то швидше за всього, що і хоча б один з діодів мостика на двісті двадцять так само міг згоріти. Давайте зараз перевіримо місток. От, я взяв тестер, включив на продзвонку діодів, міряємо цей діод, показує п'ятсот дев'яносто нормально, слідуючий шістсот десять, все рівно якийсь опір показує. Тепер оцей міряємо. Показує нуль, він пробитий. І цей другий також показує, ну, шістнадцять ом. Е, з цього робимо виводи, що потрібно випаяти ці діоди, перевірити їх ще раз у випаяному стані, замінити запобіжник і випаяти транзистор. Тоді ще раз подзвонимо і перевіримо, чи нема більше короткого замикання.
Так, ось дивіться, я тут випаяв оці два діоди, що, що в мене дзвонилися. І я їх я випадав, випаяв по одному виводу, для того, щоб перевірити, чи вартує випаювати повністю всі, чи, можливо, обмежимося якимось одним. Провіряємо перший ось цей. Тут прозвонка включена. Бачите, він пищить. І провіряємо другий, він так само пищав, але мав трошки опір. Він показує опір п'ятсот сімдесят п'ять ом. Ось бачите, хоч вони дзвонилися у схемі разом, але при, при випаяному ми бачимо, що цей справний, а несправний замикає тільки оцей. Все, випаюємо його. Ось це ті деталі, які я виявив, що є несправними. Три з них я виявив візуальним способом. Запобіжник, цей транзистор і цей, там, де було нагоріле, обгорілі виводи. Бачите, тут один вивод повністю відгорів. Це я виявив візуально. І один діод з діодного містка. Всі несправності сталися у колі високої напруги. Тобто там, де двісті двадцять. Швидше за все, це був перепад напруги. От зараз я вам ще, ще раз покажу, звідки я їх випаяв, бо я перед тим показував. Зараз. Ну, ось, я надіюся, видно. Де? Так. От видно, наприклад. Тут був запобіжник, я випаяв. Оцей маленький транзистор, пам'ятаєте, я говорив, що тут почорніння є. Це почорніння виявилося внаслідок е, того, що там був електрична дуга, і ця дуга відпали, від, спалила одну ножку. Ну і сам транзистор пошкоджений. І цей транзистор був, він так як більш силовий, він на радіаторі стояв для розкачки. І все. Буду шукати нові запчастини, після цього продовжимо. Так, от я купив нові деталі. Зараз заміню і будемо пробувати.
Так, я замінив два транзистори, діод. Я не знаю, чи вам видно. Він там, коло конденсатора. Замінив діод, два діоди, то-то-то. Ну і пробуємо включати. Перший раз включаю, не знаю, що буде. Може згорить. Я більше явного нічого не побачив. Зараз. І запхали. Замість запобіжника я під'єднав лампочку накалювання. Ну, з Богом. Так, і ми бачимо, лампочка блимнула. Значить, зарядились конденсатор і не горить. Це значить, що нема короткого замикання. Це мене вже радує. Давайте тепер подивимося, чи є у нас е- дежурне живлення. Зараз я так, щось зашипіло. Ну, це трансформ... Оті транзистори, трансформатори, то нічого, то нормально. Ставимо тестер. Тидиш, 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 так, щоб вам було видно. Тидиш, переключаємо на, ну, давайте двісті вольт. Всяке може бути. І отут фішку ми маємо з виходами. Пхаємо чорний щуп на чорний дріт. Це є маса. Ось до тріщ. Запхали. І шукаємо. Я толком не пам'ятаю, на якому виводі має бути тих п'ять вольт. Зараз перейдемося по всіх. А от, і ми бачимо, що в нас є п'ять вольт. Ура! Запрацювало. Зараз ми тоді. Хопс, хопс, хопс. От є п'ять вольт. Знов п'ять і один вольт. Так, воно як тут було? п'ять і один, а тут п'ять і два, п'ять і два.
Тут п'ять і один. Є чергове живлення є. Давайте я зараз ще, я не під'єднував тут е- охолодження. Я зараз під'єднаю охолодження і викину о, лампу розжарювання, а замість неї е, включу запобіжник. І ще раз попробуємо. Так, усе, заміну ми зробили, запобіжник поміняли. Тут трошки замінили. Був запобіжник такий, щоб припаювати на от, з такими дротиками і от радіоелемент. Мені таке не подобається. Я знайшов з колгоспника спеціальні, ну, звичайні кріплення такі на, на запобіжник. Тут були два отвори, я ті кріплення припаяв і звичайний запобіжник там пішов. Давайте тепер зараз будемо пробувати включати і дивитися, що який результат. Так. Цик. Включилося. Ще раз міряємо, чи є у нас п'ять вольт. У нас має бути тут. Так, значить п'ять вольт у нас є на цьому зеленому проводі. Це є, тут пише, е, написано пі сі on, то означає персональний комп'ютер включений. Тобто, якщо ви нажмете кнопку на системному блоці, з'єднаються тут ті два контакти і блок живлення включиться. От зараз ми включимо його примусово. Я зробив таку невеличку, я не знаю, чи вам видно, таку е- перемичку і з'єднюю зелений провід з чорним. Будь-які, е, тут один тільки зелений з чорним. Ми чуємо, запрацював е, вентилятор. Це означає, що включився блок живлення. Зараз тут корпус гудить. Так. І давайте зараз перевіримо, які напруги. У нас має бути плюс три з половиною вольти, плюс п'ять, мінус п'ять, мінус дванадцять і плюс дванадцять. Так, пробуємо. Це чорний провід, нічого. п'ять вольт плюс є. п'ять вольт плюс є. п'ять вольт плюс є, то червоні провода. Білий провід мінус п'ять вольт, ну чотири і дев'ять. Я рахую, що п'ять, мінус п'ять вольт є, плюс п'ять вольт є. Тут чорні провода, нічого нема. Синій провід мінус одинадцять і шість, ну це мінус дванадцять вольт. Рожевий провід три і три вольти. три і три, три і три.
п'ять вольт, п'ять вольт, нуль, п'ять, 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 от, і дванадцять вольт. Усе. Загалом у нас є плюс дванадцять. І, де то мінус дванадцять? Мінус дванадцять синій, плюс дванадцять жовтий, три і три. три і три вольт це є такий, хм, такий як оранжевий, ну непонятний колір, вигорів чи що, ну то три і три. Таке оранжевий, морковний, о, найбуде. Білий мінус п'ять, червоний плюс п'ять. Значить, всі живлення, які в нас є, мінус п'ять плюс п'ять, мінус дванадцять плюс дванадцять і три і три вольти у нас є. Значить, у нас блок живлення справний. Все, тепер залишилося його тільки зібрати, поставити на комп'ютер і протестувати. Ну, це я вже не буду знімати. Як в разі чогось, напишу в коментарях. Все, бувайте здорові. Я вважаю, що цей блок живлення справний. Е, на що хочу звернути увагу. О, перший раз він згорів через те, що був запханий в розетку, але не працював. Згорів тільки діод Шоттки, як кажуть, у, у низьковольтних вже колах, там де вже низька напруга. А як коли він працював і був перепад напруги, то у нас тепер згоріло у вхідних колах, у високовольтній частині у нас згоріли е, транзистор, два транзистори, один силовий, другий без поняття, він керує чимось. Ну і діодний, діод, один діод з діодного містка. Е, взагалі, коли у вас горить запобіжник, е, я вважаю, що необхідно перевірити завжди діодний місток. Бо переважно через замикання в діодному мостку, містку запобіжник завжди згорає. Ну ось і все. Ремонт був досить нескладний, оскільки нічого дуже міряти не треба було. Наочно я виявив пошкоджені транзистори. Треба було просто уважніше подивитися, бо в одного транзистора відгоріла ножка, і він практично був не пошкоджений, не було видно по ньому, що він пошкоджений, була просто відгорівша ножка. А діод, ну, раз згорів запобіжник, бажано перевірити справність діодів і діодного містка. От і все. Витягуємо перемичку.
От і все. На цьому ремонт закінчую. Дякую за увагу. На все добре.